Наконец-то заробив гроші і думаю, куплю собі машинку. Трактор. Отакий трактор. Поїздимо, пограємось. Ех, надоїв вже цей трактор. Так, я взяв, тепер переробив з частин цього трактора. Все. Ой, все. Наконец-то, тепер цей зробив. Тепер буде чуть-чуть полегше, прикольніше. Кашкет. Ура, наконец-то покатаюся хоч так. Ех, надоїв вже. Скучнота. Піду другого трактора зроблю. І робимо колесо. Тепер робимо нашого трактора. Трубою на нього прикріпив. Все, капота зробив. І раз. Все, зробив трактор ця. На нього. А тепер дороблю. Фух. Руки помазав. У нього доробив. Всім хоч не буде скучно. От таким тракторцем. Хоч легкотня буде. Тепер треба встановити штучки. Другу. Одну цю вже зробив. Ще одну зробив. Фарки кріпити. Все. Поставив дві штуки. Все. І це хоп. І дірки понаробив. Хоч всім вже не буде скучнота. Хоч вже лучше буде. Ой, фух. Зробив тепер цього. Тепер у нього заварив. Нормально. І чуть-чуть пилюки понароблюю. Цеп. Раз, раз, раз. Ой. Зробив плуга. Тільки ланцюг дочепив. А це є ну, сам таке. Просто так хай буде. Хай тримає цю штуку. Все. Всім пока!